Всім привіт! Сьогодні я вже знімав відео по ФНАФ, але це друге відео по ФНАФ. У першому відео я знімав Вільяма Афтона, він же Purple Guy, фіолетова людина. Але в цьому відео я не знімаю Вільяма Афтона, а знімаю Спрінг Бонні. Ось таку версію. Він великий, ось, наприклад, моя рука, а він ось з мою руку. А ще, ну, він ось такий у мене вийшов. Я йому зробив ось такі очі, ось таку улыбку, зламане вухо, як у оригінальної версії. І, до речі, ось його версія з міні-гри, по якій я робив його. Зрівняйте, будь ласка, і напишіть у коментарях, чи схожі вони, чи ні. Але, по-моєму, схожі. Також, як у прошлому відео з Вільямом Афтоном, мені прийшлось розрізати деталі. Ось, наприклад, ось тут, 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 ось тут. А ще також ось тут. Більше, по-моєму, ніде. Напевно. А, ні, ще ось тут. Ну, коротше, проїхали. І це реально, якщо чесно, дуже бісить. Але я це вже зробив, його зробив ось так, з обрізаними деталями. І нічого. Хай буде вже так. Я йому намагався ось тут, як у цієї версії, зробити чуть-чуть фіолетовенького. Не знаю, чи видно на камері, але ось тут ось така деталь фіолетова, вона стара, тому ось так затемнений фіолетовий. Ну, ось тут я намагався, ну, не намагався просто. Ось тут я зробив синю деталь, постав, бо ось тут у нього теж фіолетова полоса, як його тіло являється дуже схожим. Ось такий вийшов. Якщо сподобався, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.
І пишіть в коментарях, чи він схожий на цю версію, чи ні. А, до речі, ще ось тут прийшлось обрізати. А, і ще забув, я йому дав ось таку деталь, як поставку, тому що ось так він дуже неустойчивий. Зараз я поки покладу телефон. Ось так. Наприклад, малейше коливання, і він впаде. Ось, наприклад, я зараз подую на нього. Бачите? Тому я йому і дав ось таку подставку. І тепер він, ось, наприклад, я подую зараз, не падає. Ось так. Ось такий вийшов. По-моєму, дуже схожий. Якщо схожий, ставте лайк і пишіть у коментарях, чи схожий. Ну а з вами був, як завжди, я, legocool. Сподобалось відео? Тисни на лайк, підписуйся на канал і тисни на колокольчик, щоб приходили повідомлення. Бувайте!